Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, середа. Цікава ніч була, але ми все змогли, ми все пережили, ми все зможемо і ми всіх подолаємо. І це правда. Ворогів. Друзів ні. З друзів ми обіймаємо, з друзями ми говоримо класно, а не так, як от російський Корчевніков є такий. Ви знаєте, що вони сказали про нашу матір батьківщину? Ми ж там замінюємо <laughs> герб, ставимо свій. Він каже: и это изнасилование русской женщины. Мы отомстим за то, что они насилуют русскую женщину. Це він про матір батьківщину. Для цих типів на болотах, ну, це русская женщина. Слухайте, це вже навіть не палата, це вже замкнута палата, закрита палата. І ось інші всі сидять навколо цієї палати і слушають отаких прохіндєїв. Ну, як вам це взагалі, друзі? Русская женщина. Ой, а ось е- що з НАТО, що з, Біл... з Польщею, Білоруссю і з іншим, я не знаю. Першого все-таки підтвердилося, підтвердилося, що білоруські гелікоптери порушили воздушний простір Польщі двома білоруськими гелікоптерами. Пересекли кордон, пролетіли, і тиша, і кажуть, що низько не зробили. Згадайте, коли російський літак порушив повітряний простір Турції. Що зробила Туреччина? Вибачте, Туреччина. Що зробила Туреччина? Збила цей літак. Просто-напросто. І перед ким повзає Путін? Перед Сі і перед Ердоганом. І нічого. Взагалі нічого. А потім Пригожин збив російські літаки і гелікоптери. Перед ким повзає Путін? А що ж НАТО? Залітають гелікоптери на територію НАТО і тишина, а вдоль дороги мертвые с косами стоят. Розумієте? Навіть, навіть якоїсь реакції е- словесної, я вже не кажу, не кажу іншої, навіть заяви ніякої. Нічого. Ну це вже щось Навівають такі роздуми, а що НАТО? Вони ж казали, ми, ми не дамо порушити. Спочатку ракети, і вже не одна на територію Польщі. Потім ракети пролітають там над Румунією, і також нічого. Потім збивають безпілотник американський над Чорним морем. Ситуація така, ну, ми будемо з Польщею поруч, тому що Польща поруч з нами. І це правда. І ми нікуди не дінемося. Ми будемо разом з тими, хто допомагає нам. Я, друзі, хочу вам подякувати за те, що ви допомагаєте мені, вірите мені, вірите в канали, вірите в нашу з вами допомогу військовим, вірите в наші спальники. Партія замовлена. Ось тільки-тільки ми зібрали, той місяць був дуже у нас слабий, поганий. Ну, який був, як буває, це літо, хтось відпочивав, хтось працював, хтось виснажився до кінця. Дякую вам за донати Люшня, Люшні Віктору, Григор'єву Сергію, Віктор на Монобанк перерахував, і Головатій Natali. Величезна вам подяка, друзі. Ми робимо всі добру справу, і ви робите також добру справу. Йдемо далі, йдемо далі. Микола Злочевський, всі пам'ятаєте такого? Він був у нас міністром екології, скважини, газові заправки, та там що тільки не було. Він стільки накрав на... І ось він визнав свою провину у спробі під... підкупу САП і НАБУ. Його ж звинувачили ще й за це. Він там хотів купити, начебто, чи купив, чи хотів купити, чи начебто, чи не начебто, не знаю, я там не присутній був. І слідство не показало нам нічого, керівництво САП і НАБУ. І він пішов на співпрацю зі слідством і в рамках угоди сплатив п'ятсот мільйонів гривень на допомогу Зе Се У. Це добре, ми будемо розбирати трошки це. Це був рекордний хабар в історії України. Тепер, ну, ми маємо рекордну суму відшкодування за цей хабар. Сам хабар у сумі шість мільйонів доларів, ну близько двохсот мільйонів, ну, було конфісковано, скеровано також на рахунки Зе Се У. Один з посередників, Кіча, який хотів передавати, є такий Кіча, визнав провину, відшкодував державі сумарно сто тридцять три мільйона гривень.
Ну, там ще був інший, так, там був ще інший обвинувачений в рамках, і в рамках співпраці зі слідством також переніс на користь державі в сумі приблизно сто вісімдесят мільйонів гривень, друзі. Ну, ось така ситуація. Все вроде б начебто класно. Давайте сумарно. Сумарно п'ятсот мільйонів, плюс сто тридцять три, шістсот тридцять три і сто, сто вісім, сто вісімдесят, сімсот тридцять три, вісімсот тринадцять та мільйонів гривень, мільйонів гривень, а ще й конфісковано шість мільйонів доларів. Ну, по-перше, ну, добре, внесли все. По-перше, звідкіля? Чому б не відкрити справу про це? Мене це ось, знаєте, і радує, я радий, що майже там мільярд гривень, під мільярд гривень отримали наші Збройні сили. Це і дрони, це і спальники, це і берці, це і, і прибори нічного бачення. Це класно, це класно. Але підождіть, а ми що, все простили, випустили і не спитали, а скільки залишилось, а де ви їх взяли, а чому ви так легко з ними розстаєтеся? А що взагалі? Ну, чому ось у мене нема мільйона гривень? Я не знаю. І у скількох людей нема мільйона гривень? Гривень, мільйона гривень. А у них є сотні мільйонів гривень і доларів, мабуть. Я, знаєте, не розумію. Завтра Янукович скаже, а я внесу, і ми простимо Януковича. Завтра там, я не знаю, Табачник скаже, а я внесу ці гроші, і ми простимо Табачника, так? Я не знаю, кого ми будемо прощати. Завтра там ще хтось скаже, а ми внесемо, і, і ми простимо. Богуслаєв скаже, я внесу, і ми простимо зраду. Я, я не розумію цю ситуацію, ми простили. Ні, якщо людина винна, так, я згоден, ми не саджаємо його в тюрму. Але, вибачте, все, що є, держава повинна забрати і віддати зараз нашим воїнам. Оце моє бачення. Оце, друзі, моє бачення. Дякую вам. До зустрічі на гарячих новинах. Україна переможе.